Я вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітав чудовий гість, наш знайомий зайчик Вухастик. Вітаємо тебе, Вухастику! Ми дуже раді тебе бачити.
Привіт, привіт, малята! Я теж дуже радий зустрічі з вами.
Вухастику, ти сьогодні такий гарний і настрій тебе чудовий. Ти щось святкуєш?
Ой, малята, ви що, забули?
Про що забули, Вухастику?
Про свято землі.
Ні, Вухастику, ми з дітками все пам'ятаємо і нічого ми не забули. А чи знаєш ти, Вухастику, що наша планета Земля насищена природніми скарбами?
Ні, не знав. А що це за скарби?
Вухастику, наша земля щедра і багата. Наприклад, рослини та дерева дають нам змогу дихати чистим повітрям. Поля годують нас хлібом та овочами, водойми – рибою, а на лугах пасуться тварини, які дають нам м'ясо, молоко та вовну.
Ой, як цікаво.
А ще, малята, і ти, Вухастику, наша планета дуже чарівна.
Що, справді чарівна?
Так. А для того, щоб узнати це, я пропоную вам послухати казку, і ви все зрозумієте. А казка називається «Гусінь». Жила собі на одному дереві гусінь. Вона мала коротенькі ніжки та дуже любила ласувати зеленими соковитими листочками. Іноді гусінь сиділа на кінці гілочки та спостерігала, що робиться внизу на землі. А там комашине життя вирувало. Всі чимось займалися, трудилися, гомоніли між собою. Лиш гусінь сиділа самотньо на своєму дереві. Одного разу вона вирішила: спущусь я на землю. Можливо, я знайду собі якусь справу чи друзів, та, може, комусь корисна буду.
Підійшла вона до мурашок, що дружно метушилися лісом. Будь ласка, чи можу я чимось допомогти вам? Запитала вона у мурашок. Мурахи подивилися на неї та й засміялись. Ха-ха-ха! Подивись на себе, товста, довга та незграбна. Яка з тебе поміч? Іди собі геть. Поповзла гусінь далі. Аж тут бджілка літає над квіточками. Бджілко, а що ти робиш? Запитала гусінь. Хіба ти не бачиш? Квіточки запилюю, медок збираю, відповідає бджілка. Дозволь, я тобі допоможу. Та як ти мені допоможеш? Хіба ти маєш крила, щоб літати з квітки на квітку, ось так, як я? Ні, відповіла тихесенько гусінь. То йди собі геть, відповіла бджілка. Повзе потихесеньку гусінь, побачила вона чудову квітку, що милувалась своєю красою в краплинці роси. Може, я хоч тобі буду подругою, може, хоч тобі пригоді стану, з надією запитала її гусінь. Подивилась квіточка на неї. Пхе, ще чого? Ану глянь на себе в краплинку роси. Чи можу я, така красива, товаришувати з такою потворою, як ти? Іди собі геть. Розплакалася гусінь і поповзла до своєї гілочки. Їй було так погано, так боляче, що вона завилася в свою шовкову ниточку і заснула. Одного разу гусінь відчула, як щось лоскоче її. Вона витягнула голівку з своєї схованки та побачила сонячний промінець, що весело бавився з нею. Зраділа гусінь, що нарешті хоч хтось звернув на неї увагу, хоч хтось її помітив. Вилізла назовні і відчула, що з нею щось не так. Глянувши на себе в краплинку, що виблискувала на сонці, і побачила – змінилася.
Замість некрасивої гусениці з краплинки на неї дивився красивий метелик, легкий, прекрасний, мов квіточка. Змахнув метелик крильцями та й полетів. Всі комахи з заздрістю дивилися на нього. Кожен мріяв про увагу такої красивої та величавої комахи. Та ніхто з них навіть і не здогадався про те, що то легкокрилий і прекрасний метелик і є тією самою гусінню, яку вони так не любили та зневажали. Ось, малята, яке диво трапляється.
Я зрозумів все. На землі росло дерево, на дереві жила гусінь, а сонечко пригріло, і гусінь перевтілилась на гарного метелика.
Так, вухастик, ти вірно зрозумів. Дякую вам, малята, за увагу і тобі, вухастику. До побачення. Бережіть природу і любіть свою землю.
До зустрічі, малята!